Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Є екстрене повідомлення, дуже приємне. Повідомлення від наших партнерів, союзників. Йдеться про Скандинавію, про Швецію. З'явилося повідомлення від міністра оборони країни Пола Йонсона. Його цитує видання «Шведський експрес». Про підтверджує постачання Україні близько 50 бойових машин піхоти СВ-90, а також у новому пакеті допомоги від шведів будуть самохідні артилерійські установки «Archer». За його словами, Швеція вже наразі точно відомо, що надійшла Україні до 50 БМП ось цих СВ-90, і не названо, в принципі, кількість САУ «Арчер», а також протитанкові системи «Лови», які успішно себе продемонстрували на полі бою і підтверджуються хлопці, які з ними працювали. Повертаючись до міністра оборони країни, він зазначає, що навчання українських бійців на системах має пройти протягом кількох місяців. Цитуючи повідомлення міністра оборони Швеції, очікуваний ефект від цього пакету полягає у тому, щоб краще озброїти Україну для наземних боїв. Згадані платформи призначені для саме наземних бойових дій. І бачимо, що просто наші союзники один за одним оголошують про постачання БМПшок. От шведи відправляють СВ-90. До цього британці сказали, що поставлять у кількості 30 штук самохідні артилерійські гаубиці за схемою 8 спочатку відправляють, міністр оборони Бен Уоллес заявляв, а після цього ще 22 самохідні гаубиці відправляться від британців.
От, власне, та, Юра, якщо ми говоримо вже про допомогу наших партнерів, британці нададуть цих ААС-90, це хороша артилерія, стандартну НАТО, 155-й калібр. Окрім цього, вже стало відомо про те, що Сполучені Штати готові надати черговий пакет Україні. Попередній був рекордним, 2,8 мільярди, на суму 2,8 мільярди доларів. Туди входило 50 броньованих машин Бредлі. Я вам нагадаю, це дуже потужна і хороша якісна бронетехніка, про яку всі експерти, не лише західні, але й українські, кажуть, що на даному етапі війни вони, можливо, на якихось ділянках фронту будуть навіть кращими, ніж танки, тому що вони мають відповідне озброєння, мають хорошу прохідність, незалежно від погодних умов. І от тепер стало відомо, про це повідомляє Associated Press, повідомляє деталі, що вже готовий черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів на суму понад 2,5 мільярди доларів. Що туди входить? Туди в першу чергу вперше буде надані українцям підтримка, включаючи майже 100 бойових машин «Страйкер». І знову ж таки ще 50 броньованих машин «Бредлі». Тобто, що ми маємо, загалом має вийти нас вже 100 одиниць техніки «Бредлі». І це є дуже і дуже добре для нашого фронту.
Щодо постачання західного озброєння, і лунали там чутки, що нарешті зніметь вето, повідомляло це Reuters із посилання на власні джерела в німецькому уряді, що зніметься таке вето щодо постачання леопардів других німців і дозволять оці от танки, про які нашуміли в інфополі, все-таки постачати Україні, і через яких постачання підгорає досить сильно в наших недругів, ворогів, йдеться про росіян. Вони це описували і дратувалися. Це і Соловйов, і Гіркін, і Медведєв, хто не коментував, і в Скабєєві також скоментували постачання леопардів. Так от, з'явилася інформація від Політико, і називається стаття, якщо можна зараз її вивести, називається вона «Танки без танків. Двокрапка, Шольц тримає ключ від леопардів для України, але чекає на Байдена». От в чому суть цієї статті? Що напередодні зустрічі міністра оборони Заходу цієї п'ятниці, йдеться про Рамштайн, на американській базі у Німеччині, канцлер Олафа Шольца спонукають вже, скажімо так, відкрито критикують і спонукають допомогти Україні отримати найкращі у своєму класі танки «Леопард 2» від Німеччини. І є деталь, що окрім нагляду за власним парком танків «Леопард» і за найбільшою економікою Європи, йдеться про німецькою, Шольц має схвалити пожертвування танків німецького виробництва іншим країнам, тобто дозволити третім країнам продавати, віддати ці танки Україні. Як відомо, до цього йдеться у статті, що погодилися іспанці, вже була заява Міністерства оборони, що вони чекають на відмашку з боку Німеччини, але Німеччина мовчить. І от всі чекають, що Шольц все-таки прийме рішення і дозволить відправити «Леопарди 2» до Києва. Але є ще одне але, і чому саме Сполучені Штати і Джо Байден згаданий в заголовку цієї статті інсайдерської від видання «Політіко». Йдеться про те, що начебто Шольц чекає, що американці зроблять перший крок і відправлять в наступному пакеті допомоги Абрамси. І після цього він оголосить, що так само і німці готові відправляти тепер важку бронетехніку, відкрито танки до Києва на баланс Збройних сил України, щоб ми обороняли свою землю від рашистського іга. І от начебто чекає. Чому? Але у цій самій статті йдеться про наступне, що Штати і не збираються, і не було такої інформації в інфополі, і інсайдерської інформації, що не збираються відправляти Абрамси, а саме тиснуть на німців, щоб вони взяли на баланс танкову справу, якщо можна і так назвати, щодо допомоги Україні. І йдеться, один із інсайдерів також з'явився щодо Франції. Чи Франція постачатиме танки Україні? Так, як виявилося, Франція також, розповідає Політіко, готова постачати танки. Французи розглядають, пише Політіко, можливість відправлення власних танків «Леклерк» в Україну, щоб забезпечити Берлін спільною платформою для поставок танків. Цитуючи одного з французьких чиновників, який близький до цієї теми і не захотів Політико називати традиційно своє ім'я, розкривати свої джерела. Ця тема складна, розповідає він, і ще не вирішено в Парижі. Але ми думаємо про це. Подивимося, що буде вирішено на спільному засіданні французького німецького кабінету. От коли французи з німцями поспілкуються, тоді начебто французький кабінет міністрів, уряд прийме рішення щодо постачання власних леклерків танків до України.
Я ж нагадаю, що Франція раніше вже Макрон після новорічної ночі поговорив з Зеленським і пообіцяв передати Україні Танки, хто каже з військових, що це є легкі танки, хто каже, що це напівтанки. Нагадаю, AMX-10, теж про них схвальні відгуки, тому що це є колісна, дуже маневрена техніка, яка може виконувати якісно і швидко бойові задачі. До речі, вже завершимо тему про постачання і про ці, от, знаєш, така, я би це назвав гаряча картоплинка, та, між Шольцем і Білим домом, тому що одні кажуть, ми надамо леопарди, якщо Білий дім зобов'язується надати Україні Абрамси. На що Білий дім каже, слухайте, це є особисте рішення кожної країни надавати чи не надавати Україні той чи інший вид озброєння.